Копіювання шаблонів абонементів. Якщо ви розумієте, що між абонементами мінімальна різниця, наприклад, вісім, абонемент на вісім тренувань і абонемент на дванадцять тренувань в мене відрізняються тільки кількістю і ціною. В такому випадку можна скористатись копіюванням. Ми копіюємо абонемент на вісім тренувань, заходимо в копію, редагуємо мінімально назву, відповідно. З додатковою назвою прибираємо слово «копія». Опис нам також підходить, ми тільки редагуємо тут а, да, тільки кількість тренувань також. Безпосередньо кількість тренувань редагуємо. Редагуємо ціну три тисячі триста. Всі інші пункти нам підходять і ввести. Таким чином ми скопіювали шаблон абонементу.